Костянтина Єлісєєва, представника України при Європейському Союзі в 10-15 роках. Вітаю. Вітаю вас, дякую.
Вітаю.
Радий бачити. Костянтин, ну дивіться, сьогодні відбувся справді символічно важливий саміт Україна-ЄС, і символічно він важливий хоча б тим, що керівництво Європейського Союзу не побоялося, приїхало разом одночасно в Київ на офіційні заходи, продемонструвавши цим самим і підтримку у війні, і зацікавленість в співпраці з Україною, в інтеграції України. Але такі брифінги і інформація, яка до нас надходить після саміту, ну вона поки що не є достатньо повною, не є революційною. На цьому саміту передували там різні показові такі якісь там дії наших правоохоронців, демонстративні. Ну, от, але й передували і дуже різкі заяви з боку наших партнерів щодо виконання тих критеріїв кандидатства, які були затверджені влітку. Да, зокрема, щодо там верховенства права, Конституційного суду, etc. Ось, ну і так, влада якби накачувала порядок денний напередодні саміту, були заяви офіційні, що вже цього року повинні почати ми перемовини про безпосередньо вступи, про це, що за 2 роки ми можемо вже бути членами ЄС. Але по факту, от, найбільш така політична вагома заява від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн полягає в тому, що вона заявила, що немає ніяких строків чітких, ну, от, ніяк, як вона сказала, немає ніяких часових рамок у вступі України до ЄС, тобто в часі ми не обмежені, будемо там виконувати, говорити, коли от це все визріє, то визріє. І це явно не те, що, мені здається, хотіли почути від неї, ну, звичайно, і представники влади, і ми всі, мабуть. Все ж таки, які ви впевнений, спостерігали за самітом, ви були цією людиною, яка проводила і реалізовувала багато надважливих політичних рішень з ЄС, в тому числі там і безвіз, і угоду про асоціацію. Ви розумієте, що означає їхні фрази, їхні підтексти, і інколи їхнє мовчання. Тому який післясмак у вас залишився після цього саміту?
Дякую. Передусім, саміт дуже важливий. На мій погляд, цей саміт, по суті, став самітом європейської солідарності і кандидатства України. Всі говорили, і ви правильно сказали, символізм того полягає, що це перший саміт після отримання статусу кандидатства, історичного рішення, і, звичайно, після широкомасштабного вторгнення.
І я думаю, що європейські лідери зробили все можливе для того, щоб дійсно зробити цей саміт успішним. Тобто я мушу сказати, що апріорі <laughs> саміт був приречений на те, щоб бути успішним. Іншого не могло бути. Тому що дійсно сьогодні Україна, по суті, захищає демократію, захищає європейські цінності. І, звичайно, Європейському Союзу теж дуже важливо показати історію успіху. Це перша така політична конотація. По-друге, звичайно, я вважаю, що, як завжди, перед самітом, і це, на мій погляд, завжди є така, знаєте, стандартна помилка влади, у нас є завищені очікування. Я думаю, що ключовий урок – це ми маємо все-таки керувати очікуваннями. Давайте скажемо чесно, що ну, не можна за 2 роки стати членом Європейського Союзу, бо набуття членства в ЄС – це не спринт. Я, звичайно, дуже сподіваюся, що в нашому випадку це не стане марафоном, але головне бігти прямо і не, знаєте, курс не міняти, це ключове. Дуже важливо, звичайно, і це дійсно важливо, що приїхали напередодні саміту велика делегація 16 єврокомісарів. Дехто каже, що це безпрецедентно. В історію відносин Україна-ЄС візити єврокомісарів і зустрічі з урядом України такі речі були ще за моєї каденції посла.
Пане Костянтине, ви з нами? Зараз буквально за секунду ми перенаберемо пана Костянтина. От якраз поки ми говорили з ним, от в ці секунди з'явився підсумковий документ саміту. Він складається з дуже багатьох насправді пунктів. Я так розумію, що там є надважливі 32 пункти. Я, звичайно, <clears throat> не встигаю їх зараз там всі обробити, але про деякі треба відзначити. Ну і там багато є про, звичайно, протидію російській агресії. Пане Костянтине, ви з нами знову?
Так, з вами.
Так, будь ласка, продовжуйте.
Я не зрозумів, на чому я зупинився, якщо чесно, але хотів би почути від вас запитання, будь ласка.
Добре, тоді дивіться, поки ми з вами говорили, якраз в ці секунди з'явилася спільна заява за підсумками саміту. Там 32 пункти, багато пунктів щодо протидії агресії Росії. Я поки не маю змоги її, звичайно, в ефірі детально чи навіть не дуже детально вивчити, але принаймні от те, що вже починає йти мережею, це те, що ЄС погодився надати Україні оцінку, так званий усний звіт для країн-членів ЄС швидше, ніж обіцяв. Говорилося про осінь 23-го року. Зараз домовились на саміті, що вона буде надана, ну, я так розумію, в найближчий час. Що це за процедура і чим вона важлива для процесу європейської інтеграції? І про що каже от така подія з точки зору довіри та комунікації з Брюсселем?
Ну, по-перше, зазначу, що саміт з країною, яка не має статусу кандидата, і саміт є з країною, яка має статус кандидата, це дві великі різниці. Чому? Тому що сам статус кандидата, він підвищує рівень відповідальності, який на себе бере Європейський Союз для підтримки країни-кандидата, в даному випадку України, політичній, безпековій, гуманітарній, соціальній і так далі галузях. І тому логічно, що нинішній саміт мав дуже широкий порядок денний і дійсно має досить розлогу спільну декларацію. Це по-перше. По-друге, який далі у нас шлях? Ну, давайте скажемо чесно, що в заяві чітко констатовано, що Україна має повністю, я підкреслюю на слово повністю, там є слово fully, тобто повністю виконати, скажімо так, рекомендації, які висунула Урсула ван дер Ляєн від імені Європейської комісії для того, щоб Україна потім перейшла до передвступних перемовин. Тобто це є чітка констатація. По-друге, алгоритм наступний, дійсно, десь приблизно навесні, березень, очевидно, квітень, буде так званий проміжний усна доповідь про стан виконання 7 рекомендацій. Тобто це буде суто проміжний, і він нічого нового не поміняє. Це буде констатація, наскільки Україна досягла прогрес, а на саміті чітко показали, де Україна має досягти прогрес. Зокрема, йдеться і по питанню, пов'язане з національними меншинами, питання пов'язане з реформою Конституційного суду, і це чітко вказано в тексті спільної декларації. Найбільш важливе це те, що в декларації зафіксовано, що буде наданий доповідь про виконання 7 рекомендацій вже в жовтні Європейської комісії в рамках оцінки загального пакету розширення, який традиційно щорічно Європейський Союз готує. І отут от буде ключова для нас, знаєте, така фішка. Якщо Україна до цього моменту, до жовтня, виконає повністю, ще раз підкреслюю, всі 7 рекомендацій Європейської комісії, то Європейська комісія констатуватиме тоді виконання і буде рекомендувати Європейській Раді дати зелене світло на початок переступних перемовин. По графіку, по календарю, після жовтня наступна Європейська Рада буде в грудні. Тобто в грудні Європейська Рада мала б ухвалити рішення про початок переступних перемовин. Це так званий оптимістичний сценарій. Якщо Європейська комісія в жовтні констатує, що Україна зробила вагомий прогрес, але залишається виконати деякі, виправити деякі недоліки і так далі, то відповідно відкладається момент прийняття Європейською радою рішення про початок переступних перемовин. Тобто от такий сценарій, судячи з спільної декларації, я бачу. Але ми маємо чітко розуміти, я думаю, в кулуарах європейські партнери, європейські лідери пояснили нашим урядовцям, що наступний 24-й рік – це все-таки рік виборів до європейських інституцій. Нагадаю, що в травні будуть 24-го року вибори до Європейського парламенту, і до листопада 24-го року має бути сформована вся Європейська комісія і, відповідно, обраний, призначений голова Європейської ради. Тобто ви розумієте, що це такі от технічні пертурбації і зміни керівництві, звичайно, призупинять процес, як кажуть, перемовин України з Європейським Союзом. Але ми маємо розуміти, що є також певний час між ухваленням Європейською радою рішення про початок переступних перемовин, і він має бути ухвалений, до речі, одноголосно. Я, оптимістичний, це грудень. І початком самих перемовин, тому що після ухвалення рішення Європейської ради Європейська комісія має підготувати ще директиви. Ці директиви мають бути обговорені, розглянуті і затверджені ще одним рішенням Європейської ради. Тобто я не хочу далі йти по цій схемі, бо це суто професійне, але схематично, знаєте, весь процес інтеграції.
Пане Костянтине, будемо тоді дякувати. Бачите, зв'язок нестабільний. <clears throat> Костянтин Єлісєєв, дипломат, представник України при Європейському Союзі в 10-15 роках, був з нами на зв'язку.